Вітаю! Сучасний світ досяг високого рівня розвитку. Люди набули неймовірних навичок і вмінь. Навчилися будувати життя, кар'єру, бізнес, стосунки, партнерство, виробництво, взаємини. Для цього є маса можливостей. Але чи завжди ми робимо це з душею? Сьогодні одержала критичний відгук про свою творчість. Люди звикли все ускладнювати. Створюючи щось, гоняться за химерною формою, цікавим поданням, заплутаним змістом, нормами, стандартами, егрегорами. Але чи завжди ми шукаємо істину? Істина в простих речах, які декому здаються примітивними. Вірш «Бездонна криниця». У тому ти таки людина, щоб злом навколо не плескать, як та змія отруту кида, щоб свою жертву упіймать. Життя вкладає в кожну душу поживу, щоб вона росла. І ти, людино, не примушуй її спуститися до дна. Не мстіть ніколи, не кляніть і не шкодуйте, лише любіть, творіть, щасливі будьте.